Да почуй, чоловік влюбляється в свій стан взаємодії з жінками. Ти можеш проаналізувати, да, от є жінки там сто двадцять кілограм, да, у неї чоловіків як пчоли на мід, а, на, на мед, да, а є там модельної якоїсь зовнішності, да, але пластмасова всередині в своїй енергетиці закрита. Та в неї, ну, навіть, якщо і знайомляться, то так, чисто фізично, да, переспати. Ну, немає відносин. От почуй, ну це ваш глюк, тому що от важливо, яка ти всередині, важливо, як ти свою енергію транслюєш жіночу. І от коли ви дозволяєте собі бути сексуальними внутрішньо, ви транслюєте цей Wi-Fi, чоловік його відчуває, і тоді він вас хоче як жінку, не як тіло, як жінку, як особистість, та в вашій енергії. І через цей стан, так, ви можете там займатися тілом своїм, доводити себе до якогось свого, але ж свого ідеалу, не нав'язаного, але свого, там, де вам комфортно, там, де ви відчуваєте себе відкритою в прояв-, проявленні своєї енергії. Розумієш різницю?